Це суспільно корисний проект, метою якого є поширення цієї інформації, поширення оцих корисних напрацювань, поширення активності, громадянської активності на місцях і суспільна корисність для держави, що зараз дуже надзвичайно актуально і потрібно, і необхідно. Мережа має всі перспективи розвиватися, оскільки це, скажімо так, це зараз дуже актуально, тому що громадянське суспільство все-таки росте, розвивається, і багато є людей, які хочуть себе реалізувати, самовиразитись. Ось і тут є такий хороший майданчик, хороша платформа для спільного поступу громадянського суспільства, держави, можливо, так само співпраці з державними органами щодо реформування, яке зараз дуже, скажімо так, на часі. Ось і саме головне те, що чим більше буде учасників, чим більше буде розвиватись мережа, тим більше буде користі для громад, для інфраструктури місцевої, для хороших корисних проєктів, і це вже буде дуже добре і позитивно. Дякую.